Щоб ви знали, куди ми зараз збираємось, в мене, мабуть, таке вперше. Ми знову їдемо до мого вчителя, то... О, Антон, а ну іди сюди. Ти дивився останнє відео, де ми в LG міняли підшипники, тому що вона не віджимала?
Так, дивився.
Твоя думка?
Я думаю, там від початку були винні амортизатори в тому, що вона не віджимала.
Ще один коментатор. Справа в тому, що дуже багато коментаторів написало під відео, що це амортизатори. О, Ігор, Ігор, а ну йди сюди.
Да.
А ну, твоя думка, що з машинкою? Ти дивився відео?
Дивився.
І що?
Відео, ну, амортизатори, я думаю, там не при чому.
Думаєш, не при чому. О, плюс один до мене. Так, а чому? Чому не до чого?
Ну, амортизатори, на що вони можуть влияти?
Ну, на вібрацію машинки.
На вібрацію, вона, бачите, вібрацію не виходить на отжим, да. Но вряд ли це. В практиці такого дуже мало в мене.
<laughs> Добре. От справа та і в тому, що і в моєму досвіді не було такого, щоб LG не віджимала через амортизатори. А повірте, амортизаторів я замінив в LG ну, дуже багато і в таких поганих станах, що ці амортизатори були ще дуже хороші. Тому ми повертаємось до мого вчителя додому. Я вже з ним домовився і знову розбираємо машинку і експериментуємо і дивимось, як машинка буде реагувати, якщо ми в неї поставимо несправні амортизатори. Мені прийшла дуже крута ідея. Дивіться, в залежності від того, хто з них прав, а хто не прав, то той, хто помилився, буде віджиматися 20 разів. Да?
Я три рази не відіжмуся, ти хочеш 20.
Антон, готовий за свій базар віджатися?
Без проблем.
Добре. І коментатори, які помилилися в коментарях, теж віджимаються. Ну, звісно, якщо помилився я, то віджиматися буду і я також. Несподівано я повернувся до свого вчителя додому. Справа в тому, що в мене таке вперше, коли ми після того, як відзняли відео, відремонтували пральну машину, виклали це відео і потім повертаємось назад розбиратися з машинкою, яка і так працює. Це відео саме продовження попереднього, тому обов'язково рекомендую передивитися ось це відео. Це відео, де машинка LG, ось ця машинка, не хотіла віджимати, і ми дуже довго мучилися з нею і не могли зрозуміти, в чому справа. Ми дуже довго гралися з цією машинкою, тому що вона не хотіла віджимати. Та в підсумку ми дійшли до того, що замінили в цій машинці підшипники. А разом з підшипниками заодно і амортизатори.
Так от, після того, як це відео вийшло, багато коментарів було про те, що проблема була не в підшипниках, а в амортизаторах. І що я мав одразу здогадатися, що проблема в амортизаторах, швидко їх замінити і все. А так ми перебрали майже всю машинку. Так от, я з цим трошечки не згоден. Моя думка лишається в тому, що амортизатори тут ні до чого. І те, що ми замінили амортизатори, ніяк не вплинуло на віджим машинки. Хоча так багато було коментарів про амортизатори, що я почав навіть вагатися. І вирішив сюди повернутися і поставити несправні амортизатори і подивитися, поекспериментувати, як машинка буде віджимати, якщо ми на неї поставимо несправні амортизатори. Тому завантажуємо машинку речами, включаємо її в такому стані на віджим, впевнюємося, що вона зараз віджимає, потім знімаємо амортизатори, які ми замінили, і ставимо інші несправні. Тепер включаємо полоскання та віджим. Дивіться, для чистоти експерименту, коли зараз почався віджим, я включив таймер. І ми засічемо в перший раз, це буде в нас такий контрольний варіант, коли машинка почала нормально віджимати. І ми будемо орієнтуватися на ці цифри і дивитися, чи змінюються ці цифри, коли ми змінюємо амортизатори. Так, ну що ж, можна сказати, що машинка почала віджимати. Почала у нас вона на 9-й хвилині, але щось вона дуже довго все одно це розкладала. Але розклала і почала. І нагадую, що це на нових амортизаторах, які зараз відпрацювали на машинці лише один місяць. Так, ну що ж, знімаємо тепер ці амортизатори. Як новенький. <laughs> Взагалі так, але ж не новенький, ми його вже поставили і вже зняли, він вже БУ.
То він і є новенький.
Але що ж ми будемо ставити замість ось цих нових, ну, старих нових амортизаторів? А ми будемо ставити інші нові амортизатори, але спочатку їх зламаємо. Дивіться, ось цей амортизатор я скоріше назвав би демпфером. Тобто такою штукою, яка зменшує коливання, ну, в нашому випадку баку. Як це працює? В нас є дві частинки, тобто ось такий шток та ось такий циліндр, які рухаються один в одному з деяким зусиллям. Тобто вони не відпрацьовують рух не назад, не вперед. Тобто вони просто створюють опір при русі та зменшують коливання. А для того, щоб створювати ось цей опір, у нас всередині є спеціальна вставка. І ця вставка, ну, вона ніби як з поролону з спеціальним мастилом. Це зазвичай, ну, звичайне мастило, до якого ми звикли, воно зменшує опір. І ми хочемо його нанести для того, щоб щось почало краще рухатись. А тут навпаки, тут спеціальне таке мастило, може навіть і не мастило воно називається, яке збільшує опір. Тобто з цим мастилом рухається ще складніше. Так от, ми зараз витягуємо ось ці вставки, і амортизатор в нас фактично перестає працювати. Ми його залишимо лише для того, щоб, ну, трошечки тримало барабан, щоб він не розхитувався вперед, назад і так далі, якщо б ми взагалі ці амортизатори сняли. Тому витягаємо ці вставки і ставимо несправний амортизатор один і другий на місце. Тепер наш амортизатор зовсім не зможе працювати як амортизатор. Можна сказати, що машинка повністю без амортизаторів. При цьому в ній ті самі речі, і ми ставимо на те саме полоскання та віджим. Так, ну що, Паш, що скажеш? Буде машинка зараз віджимати чи не буде? Які ставки? <laughs> А?
Навіть не уявляю, не знаю.
<laughs> Я насправді думаю, що буде, але трошечки сумніваюся. Ви пишіть в коментарях, як ви вважаєте.
Насправді, сподіваюсь, ви мене чуєте зараз, насправді баком стало значно більше мотиляти, а також з'явилися знов ось ці цокання амортизаторів, які були в минулому відео. До речі, за моєю логікою, мені здається все ж таки, що якщо в нас немає амортизаторів і бак вільно собі хитається в усі сторони, то насправді на дисбаланс мотора це впливає лише в кращу сторону. Ну, але мені так здається, ми подивимося, як це буде насправді. Цікаво, а на відео ось цей цокіт чути від амортизаторів чи ні? Ну що ж, я трошечки вже почав хвилюватися, адже в нас на таймері вже 12 хвилин пройшло, але машинка без амортизаторів, ну, можна сказати, без амортизаторів, почала віджимати. Наші амортизатори — це як направляючі зараз для барабану.
Воно менше хитається навіть.
Ну, насправді так може бути, на великих обертах то майже немає вібрації. Але ті, хто дивилися уважно минуле відео, скоріш за все пам'ятають, що у нас було два амортизатори, по-різному вони були зношені. Один був з великою виробіткою і досить просто працював, так, з маленьким опором, а інший, навпаки, працював з більшим опором, тобто він став такий більш тугіший. Тому я взяв з собою і дуже тугі амортизатори. Так, вони нові, але це амортизатори старого типу та ще й від такої дуже древнючої ардошки. І мають вони опір 250 ньютон. Тут не видно, але сподіваюсь, десь... О! Ось тут видно 250 ньютон. В той час як звичайний амортизатор LG має лише 100 ньютон опору. Тобто це в 2,5 рази більше. І зараз нам доведеться трошечки переробити ці амортизатори, тому що тут інакше кріплення. Але ми його зараз трошечки переробимо і поставимо ось ці дуже тугі амортизатори.
В мене ж плече щось скоцнуло там. Так. <laughs> Так, я. Ану тримай однією рукою фотоапарат. Зможеш? <laughs> Давай сильніше. Що, ні?
Це нереально.
<laughs> Слабо? <laughs> Насправді, якщо добре взятися, прям дуже добре, то може. О, получилось. 250 ньютон. Переробляємо, ставимо на цю LG-шку.
Це для тих, хто думає, що чим жорстче, тим краще, да? Оце про амортизатори.
Так, до речі, дивіться, погано і менший опір амортизаторів, і погано більший. Я вважаю, що якщо ми зараз поставимо ці амортизатори, то в нас почне на віджимі трястися вся машинка. Вона прям машинка сама буде гуляти. І зараз ми це перевіримо.
Тобто воно експериментально визначається, який опір має бути, так?
Ну, опір закладений конструкторами при розробці цієї машинки. Для того, щоб поставити на машинку амортизатори з великим опором, треба, щоб був дуже такий міцний корпус пралки, а також дуже велика вага і баку, і взагалі цілої пралки. І тоді такі амортизатори будуть добре працювати. Тобто амортизатор, він не ставиться просто так, який вам захотілося. Ми завжди ставимо той амортизатор, який був спочатку з заводу. Випав. <laughs> Чим його розтягнути? Так, ладно, спочатку спробуємо вставити зверху, а потім будемо розтягувати. Щось я трохи спітнів, поки ставив ці амортизатори. <laughs> Це жах якийсь. <laughs> Ну що ж, жорстко, але включаємо тепер з цими амортизаторами.
Бак тепер взагалі не ворушиться.
Так, як вкопаний стоїть. Я насправді думаю, що зараз машинка буде віджимати, як і віджимала, але сама машинка буде вібрувати трішечки більше. І зараз ми це побачимо.
Насправді я очікував, що машинка буде вібрувати значно сильніше, але вібрація таки збільшилась. Вона навіть трошечки у нас з'їхала, телефон в нас впав, от, але віджим почався нормально. Якщо мене не підводить пам'ять, то почався він десь на 11-й хвилині, перед цим, здається, на 12-й, ну а ще перед цим десь на 10-й. Тобто приблизно десь все в одному часі, принципово поки що нічого не змінилося. Але найнаполегливіші коментатори мені зараз напишуть, що почекай, в минулому відео один амортизатор мав маленький опір, а інший великий. Тому, скоріш за все, був перекос. Тому давайте знімемо один амортизатор з великим опором і поставимо замість нього ось цей. А амортизатори прям гаряченькі такі, градусів 40.
После твоего вмешательства она будет и выполнять?
Подивимось, подивимось, поки що працює. Знаєте, як то кажуть, не мала баба клопоту, почитала коментарі. От і ми почитали коменти і повернулися. Ні, має все працювати. Поки що працює, поки нам не вдалося її зламати.
Ага, это уже <laughs> радует.
Ну що, Паш, які прогнози? Як машинка буде працювати?
Ну, так як її так сильно колихає, то певно, що ще гірше буде все.
Так, ну так, насправді схоже, що вібрація баку буде більша. От, то, ну, за рахунок перекосу амортизаторів. Але я думаю, що незважаючи на це, машинка буде нормально віджимати. Ну що ж, вона вже мала би почати віджим. Де він? <laughs> Давай, віджимай. <laughs>
Цікаво, хто ж буде віджиматися сьогодні?
Та мені самому вже цікаво. <laughs> Хто ж це буде віджиматися сьогодні? <laughs> Сподіваюся, Антон. Давай, давай, давай! Ти ж теж за Антона. <laughs> А ви за Антона? Так, дивіться, якщо ви за те, щоб віджимався Антон, ставимо лайк. А якщо ви за те, щоб віджимався я, ставите тоді лайк. І підписка. Так, ну зараз довше, ніж минулі рази. Та-да-да-дам! В нас пройшло вже 24 хвилини віджиму, але віджим так і не розпочався. Отже, є насправді можливість, що справа була саме в амортизаторах. Але як це перевірити? Адже минулого разу в нас були амортизатори в значно кращому стані. Зараз в нас тут дуже така утрована версія. З однієї сторони супер жорсткий стоїть на 250 ньютон, а з іншої сторони стоїть майже нічого. Тобто там від амортизатора лише корпус. Цього ніхто не знав, але поруч в коридорі весь цей час лежали її рідні амортизатори. Ще ті амортизатори, які ми зняли на попередньому ремонті. Леонід Леонідович не був би таким радянським інженером, якби б не збирав усі неробочі запчастини. Так і цього разу ми зняли амортизатори, несправні, але він їх собі зберіг на всякий випадок. І ось цей всякий випадок настав. Давайте поставимо її старі амортизатори на ті місця, де вони стояли, і подивимось, чи буде ця пралка віджимати, чи ні. І ось вони, рідні амортизатори. Один з них тугіше, ну точно не 250 ньютон, ну може трошечки більше за 100. Тобто, де в нас новий? Ну так. Точно він тугіший, ніж новий амортизатор. Новий рухається легше, але, повторюсь, не 250 ньютон. Ну і цей доволі легко рухається, ну майже, майже можна сказати, що його тут немає. Ставимо їх назад і перевіряємо.
А оце то, що воно хилиталося, щолкало, пам'ятаєш?
Да, ось. Угу.
Ага, то це, значить, з правої сторони має бути.
Ось тут стояв.
Да.
Мені здається так само, що цей амортизатор стояв саме з цієї сторони.
Ну що ж, Паш, що скажеш цього разу? <laughs>
Цього разу навіть не знаю.
Я вже то теж трошечки почав сумніватися. Впевненості моєї трошечки поубавилось, але все ж таки я поки що більше за те, що машинка буде віджимати. Побачим, побачим. <laughs> Насправді, якщо подивитися, то баком хилитає доволі сильно, тобто його кидає на рідних амортизаторах сильно. І саме зараз вже прийшов час, на якому машинка має робити спроби почати віджим. Дивимося, що буде. Ого, саме так маєте ви написати в коментарях. Машинка, можна сказати, нормально почала віджимати. І це на рідних старих амортизаторах, на яких вона в нас, не працювала. Тобто, коли ми міняли підшипники, ми заодно замінили одразу і амортизатори. <laughs> Працює!
Але все одно довше вона розганялася.
Ну, незначно, так вона зробила на одну спробу більше. Тобто була перша спроба, на якій вона не почала, а потім зробила другу спробу. А справа в тому, що в минулий раз, коли ми ремонтували цю пралку, вона взагалі в нас не виходила на віджим з речами. Без речей іноді могла вийти, могла не вийти на віджим. А з речами вона в нас ні разу не виходила на віджим. А тут, можна сказати, з першої нашої спроби і з другої спроби пралки вона таки почала віджимати. Я думаю, що для чистоти експерименту ми зараз ще раз включимо її на новий віджим. Що можна сказати? І в другий раз машинка також вийшла на віджим. Але не з першого разу. Десь на 18-й хвилині вона почала нормально віджимати. Насправді це задовго. В майбутньому я точно звертатиму увагу на стан амортизаторів, якщо машинка буде в мене погано віджимати. Але зараз я не можу точно сказати, яка причина була несправності минулого разу.
Чи то допомогла заміна підшипників, чи то допомогла заміна амортизаторів, а може допомогло все разом. І підшипники, і амортизатори, і датчик хола. В будь-якому разі в мене було завдання максимально об'єктивно вам показати свою роботу. Я її об'єктивно показував що минулого разу, що зараз. А я ще хочу подивитися, на якій хвилині вона почне зараз віджим вже на нових амортизаторах, щоб вже зі спокійною душею піти. Ну так. На нових амортизаторах зібрана машинка вийшла на віджим за 6 хвилин. Різниця є. Отже, пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, адже, як стверджують британські вчені, у тих, хто підписані на наш канал, машинки стрибають на 30% менше. Так, Ігоря знайшли. <laughs> Ти знаєш, хто віджиматися буде?
Навірно, я.
Це похвально. Підтримую. Ігор, які варіанти?
Ти придумав.
А, я почекай, а де ти?
<laughs> Я взагалі так.
Де в цій схемі ти?
По хлібушок вийшов.
Так, ну що, насправді, дивіться, з нашими амортизаторами, тими старими, оригінальними, які спочатку на ній були, машинка з двох раз двічі віджала. Ну, з двох раз. Перший раз, але другий раз вона прям, ну, дуже-дуже погано запускалася. Ми поекспериментували насправді з вбитими амортизаторами, особливо, коли один жорсткий, а другий ніякий взагалі, то нею дійсно ковбасить досить сильно, і вона дійсно тоді може, ну, скажімо так, може не віджимати.
Но ковбасить, значить віджимає.
Ні, ну вона намагається, її починає кидати, і вона зупиняється і знов починає розкладати.
Вона скидає оберти.
Ось в чому проблема. Отже, тому нібито з нашими, ну, тобто з оригінальними амортизаторами, вона таки віджала декілька разів, але очевидно, що амортизатори дійсно мають вплив на те, як машинка розкладає, на дисбаланс і як вона починає віджимати. То що, хто віджимається?